Добрий день. Зараз ми знаходимося на насінньових помідорах. Тут посаджені насінньові помідори, з яких ми беремо насіння для розсади. Тут вже посаджені ці перші, це ці наші сорта, що були, а там далі ті, що ми купували, сіяли в ящики. Там багато різних сортів. І ми їх посадили для експерименту, щоб побачити, що вони себе представляють. Це тільки що я кинув капельну ленту, бо сонце кожен день, дощі, які йдуть, то не влажні, там чуть-чуть примочить листя і все. Ніякої пользи вони не дають. Це мусив кидати ленту. Думав, може обійдуся без неї, але ні. Не обійдеться так. Закинув ленту, це осталось мені зробити заглушки, заглушити їх і встановити і поливати треба буде, бо без поліва нічого не вийде. Думав, що воно дощик якийсь примочить, то не так спішно. Але заставило, що всей цей кусок кидав ленти. Тут вже посаджені і баклажани там, і кавуни трошки посаджені, всього потроху. Тут штамбові знаходяться помідори. Вони тут так і непогано взялися. Хочуть рости, це до дрова, вже навіть і маленькі в'яжуться. Але ж треба, щоб кущик більший був, мощніший. Щоб помідорчики виросли більші і краще, щоб були. Тут штамбові. А це вже тут нові вже ті, що ми брали для експерименту. Таблички ще я не поробив, бо не було просто коли. Стоять картонки, позначки. Це вже трошки може, якби не полів це, я б вже таблички зробив би, поставив би, щоб можна було добре наблюдати за ними. Але не все зразу. Головне, щоб вони взялись рости. Таблички завжди встигнуться зробити. Так, тут кавунчики теж стоять. Посадить, посадилися і стоять на місці.
Хочуть водички і підкормочки якоїсь. Всього хочуть. Що ж як воно кожен день пече і все. А як ляпне, то тільки по листу. Так це у нас кавунчики, тут є і жовті. Ну, всякий продюсер і. А це диньки. Теж три різних сорта. Це кабачки тут пару штук. Ну, а це у нас в основному все тут. Це баклажани. Називається Казимір. Їх дуже магазин не беруть. Того року ми посадили в два рази менше. То не хватало, просили, а не було що давати. І їх забрали геть з малими з усіма. Все, що можна було. На цей рік трошки більше ми посадили два рази. Побачимо, який буде попит на цей рік, але посадили. Раз є попит, вони на вид дуже гарні, на вкус дуже хороші. Це вони такі зараз на даний момент поприймались, але стоять. Стоять і ждуть вологи. Якоїсь трошки підкормки треба давати. Бо без підкормки теж нічого не буде. Оце такий у нас кусочок баклажанів. Тут баклажани і все, а там подосаджено вже не хватило трошки, то посадили перцем. Хоча перець у нас на другому місці, там друге там город, там половина перцю посаджено. А тут вже досаджували, це на одну ленту, два рядки. Ну, теж він єле-єле, як кажуть. Але якщо йому дати те, що йому треба, він піде. Він довго запрагає, але потім йде нормально. Це вже іспитано. Так що тут теж це на три ленти, шість рядків. Ну і тут вже досаджено, там кукурудза таке, теж, щоб не пустувало. Оце таке, дощу немає і що хочеш робити. Везде треба полів, везде посаджено все. Все воно е, висохло вже, тому що те, що садили і поливали, воно вже і спарилося все. А об'єми не маленькі. Ну оце таке. Мусимо, де можна там капельну положити, де можна вертушки працюють. А туди вже прийдеться возити бочками воду і поливати з бочки.
Зараз треба в першу чергу заглушки зробити, бо, бо нарізати нарізав їх. Треба заглушки робити і поливати. Це такі справи. Якось воно буде, звісно, не перший раз з таким, але тут діло е, грає роль час. Чим скоріше, тим лучше. Але ж його все не можна зробити за один день. Ну, трохи люди е, ну, приходили то за розсадою, то за тим, ну, відвлікалися. От, і не могли раніше почати це все. Таке. Але нічого. Того року теж так було. Єле-єле встигали, але урожай був на висоті. Я думаю, цього року теж справимося. Це такий кусок у нас насінньових помідорів. Тут десь сотих три добрих є. Як то чотири. Три соти є. Це одних насінньових помідорів, яких ми тільки на насіння будемо збирати. Це таке. Ну все. На цьому буду закінчувати. До побачення.